Боже, ущедри нас і благослови нас, просвіти лице Твоє на нас і помилуй нас. Ваше Преосвященство, Владико Богдане, всесвітліші, всечесні отці, преподобні брати і сестри в монашестві, дорогі в Христі брати і сестри, слава Ісусу Христу! У книгах Священного Писання для того, щоб пояснити людям ставлення Бога до людини, щоб розкрити оте таїнственне відношення Бога Отця до своїх людей, автори священних текстів дуже часто уживають образ Божого обличчя, Божого лиця. І це є цілком природньо, тому що для того, щоб дитина знала, як мама ставиться до неї, вона вглядається в обличчя своєї мами або свого батька. Як мати всміхається, то дитина радіє. Як батько суворий, то дитина є стурбована і засмучена. Так само і у книгах Священного Писання, коли людина перебуває в небезпеці, в турботі, тоді починає шукати Божого обличчя. У псалмах ми читаємо такі слова: «Боже, чому ти відвернув своє обличчя від мене? Чому ховаєш своє лице?» Або в книзі Второзаконня, де є висловлений найвищий спосіб благословення людини, кажеться так: «Нехай Бог благословить тебе, засяє своїм обличчям на тебе і дарує тобі мир». А коли людина радіє, відчуває, що Бог не тільки близько, а наче всміхається до неї і благословить її, то Священне Писання каже, що Боже обличчя сяє над людиною. І тільки така людина може бути щасливою. Пригадаймо, як Мойсей на горі Синай шукав Божого лиця, бо шукав щастя, шукав певності, шукав охорони і життя для себе і для своїх людей.
Боже, ущедри нас і благослови нас, просвіти лице Твоє на нас і помилуй нас. Так співає псалмопівець Давид, благаючи у Бога благословення для себе і для свого народу. Сьогодні християни святкують свято Переображення Господнього, одне з найбільших 12 свят у році. Але змістом того свята, тої радості, яка сьогодні сповняє серце кожної віруючої людини, є те, що ми сьогодні святкуємо осяйне Боже обличчя, яке раз і назавжди у своїй повноті є звернене до нас в обличчі Ісуса Христа. Сьогодні ми чули в Євангельському читанні, як Ісус Христос вивів своїх учнів Петра, Якова і Іоанна на гору Тавор і переобразився перед ними. Його обличчя засяяло, наче сонце, каже євангелист Матей. Бог просвітив своє обличчя по відношенню до людини через обличчя самої людини. Апостоли побачили сяйво Божества Ісуса Христа у Його людському обличчі, обличчі воплоченого Бога. Мойсей та Ілля, які так шукали обличчя Боже у Старому Заповіті і просили, щоб Господь Бог звернув це обличчя на свій народ, прийшли, щоб розмовляти з Христом лицем в лице. А апостоли так тебе добре почували на тому місці, були сповнені такою радістю і, скажімо, прямо добробутом, що не хотіли сходити з цієї гори. Тому Петро, можливо, до кінця не розуміючи, що діється перед його очима, каже: «Учителю, добре нам тут бути. Давай спорудимо три намети, один тобі, один Мойсеєві, один Іллі», бо хотів зостатися подовше перед осяяним обличчям Божим, яке споглядав в обличчі свого учителя Ісуса Христа. Святий апостол Павло каже, що в Ісусі Христі раз і назавжди Бог сказав так людині. Усі щедроти й благословення, які потребує людина, вона знаходить в особі Ісуса Христа. Тому сьогодні на Таворі сам Бог промовляє, Бог Отець промовляє до учнів, кажучи: це є син мій улюблений, його слухайте. Той син, божество якого вони бачили на Таворі.
А Дух Святий зійшов у вигляді хмарки для того, щоб завершити і остаточно об'явити людині оцю істину про світле Боже обличчя, звернене до кожного з нас. Боже, ущедри нас і благослови нас. Просвіти лице Твоє на нас і помилуй нас. Ось ці слова сьогодні відкривають нам глибинний зміст того благословення і освячення, яке в цей день у наших храмах ми здійснюємо. Ви принесли первоплоди землі, правда? Які по закінченні цієї літургії ми будемо благословляти. В чому є їхній сенс і зміст? В чому є значення цього благословення? Адже ж те, що земля плодоносить, і те, що ми сьогодні маємо що принести до Господнього храму, є ніщо інше, як лише знаком, символом Божого благословення. Що навіть незважаючи на ті виклики, ці непевності і страхи, в яких ми з вами сьогодні перебуваємо, Бог сяє на нас своїм обличчям. Він благословляє нас, наш народ, нашу землю. Як цікаво кажуть наші селяни, що цього року земля вродила, можливо, більше врожаю, ніж в попередні роки. Це є ознаком того, що Господь Бог сяє своїм обличчям на свій народ. А ми сьогодні запитаємо себе, а де нині є та гора Тавор, де можна відчути себе близько Бога, можна побачити і пережити Його усміхнене, сяюче обличчя? А відповідь є у Божому храмі. Тут є цей Тавор, де Бог сяє і благословить і ущедряє нас. Нехай це Боже благословення спочиває над усіма нами, над нашою землею, над нашим народом, щоб ми відчули, що добре людині лише є там, де є близько Бог, що наше благословення нам запевнене, бо Христос є з нами повіки. Амінь. Слава Ісусу Христу!